Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні ми попробуємо добити мег до восьмисот кубків. Якщо чесно, це буде зробити нелегко, тому що нема у нас тут е, реліквій за чар. А в Гемкраб, в принципі, можна було б скататись, но от ти знаєш, е, там все сильно залежить від команди, а не тільки від мене. А тут все буде залежати тільки від мене і від моєї майстерності. Тому, в принципі, я би затестив таку двіжуху, попробував би, погрався б і, можливо, якось би дофармив. По факту, у мене сімсот двадцять п'ять зараз. Не так багато мені ще потрібно, сімдесят п'ять кубків всього на все. І я оце думаю, мені, напевно, направо було б хорошо сразу скататись. Бо він, скоріш за все, сюди не піде, бо він, скоріш за все, і не побачив, що там щось є. І він, виходить, не позмагався зі мною за дві банки, а пішов просто лутати одненьку. Ну, зато він її залутав. А я залутав дві. Так, там у нас Мелоді чи що там? Воно вона. А, вона ще й заафекашилась щось, ну, і провтикалась. А ми, в принципі, її знищили, і у нас уже, якщо що, є топ сім. Це вже не саме погане, що може бути. Так що можна йти далі і когось е, вишукувати, збивати, ламати. І там буде, буде далі видно. Так, тут у нас хтось з дальньою атакою. Таке мені не сильно нравиться, що й три тисячі хп сноса, три тисячі триста, це багатенько. Великий демедж, мене поки що це не сильно цікавить. Я би, звісно... О, ця взагалі має ходить по воді. Йо-моє, диви. Вона собі прийшла по водичці, їй взагалі по кайфу. Ти поняв, да? Ладно, уже топ п'ять тим часом. Давай позаглядаємо, що тут далі. Підемо сюди, ще когось позадовбуємо. Ось, наприклад, Спайка. Спайка отако позадовбували, і він мені сніс, блін, ульту. А чо я плакав за реліквії? Тому що я тепер не можу автоматично стати роботом. Блін, не встиг я стати роботом. топ чотири, напевно, да? Е, да, топ чотири плюс п'ять кубків. Ну, нормально, сімсот тридцять у мене є. Уже непогано. сімдесят кубків вже надо, це сім перемог. <laughs> Не знаю, скільки це мене займе по часу. І чи взагалі сім ігор я зіграю. Ну, скоріш за все, не сім, це точно, бо це сім топ один. Я же ж топ один, в свою чергу, не постійно беру. Бо герой хороший, но топ один всігда ти не візьмеш. Але старатися треба. І йти приблизно хоч кудись тако в ту сторону топ один. Пішли в центр, позаглядаємо, що тут. Тут Шейд бігає по водичці. Ну, Шейд, звісно, це хорошо. Він такий пацан серйозний, но битись ми з ним, напевно, не будемо. Пішов би я сюди вниз, подивився, можливо, там ще є банки. Да, вона тут є. Я, звісно, трошки получив купу демеджа, но я живу і хилюсь. Макс бігає за цим. Я хотів помогти тобі, значить, а ти оце так, да, зі мною? У мене гаджета нема на хіл. Нічого, гаджет скоро появиться. А демеджа в нього, йо-майо. Так, надо форму, форму робота залишити собі. Ага, форму робота тут залишиш.
Блін, чуть-чуть не дотягнув, чуть-чуть не дотягнув, а кіт вообще всіх поїв. Обалдеть, топ шість, мінус один кубок. От про що я й казав. Так, хорошо, давай зараз трошечки безпечніше зіграємо, бо мені топи все одно треба. Куда без них? Надо сто відсотків назбирати купу кубків. Так, там ворон. Я вже свого ворона викачав. Ну, тут шарфа я не переб'ю, просто він мені робить з мене топ десять. І я просто п'ять кубасів сливаю, і я повертаюсь тупо на те саме, ну, що я починав <laughs> сімсот двадцять чотири. Даже на один кубок менше. Там в центрі, блін, аж стільки банок. Може, я туди побіжу? Давай попробуємо. Я би, звісно, затестив цей момент. Я би тако пропустив цю банку, реально, одну каточку затестити. Можливо, я зможу. Я всі банки сразу... Блін, ну проти Шеллі я не знаю, що мені робити. Ну да, отако вона мене просто з'їсть. Отако вона мене просто з'їдає, блін. Ну ладненько, нічого страшного. Щас я, щас я рознесу. Ой-ой-ой, пацани, вам всім хана. Так, Ніта. Блін, ще промахнувся трохи. Я цю Ніту почти перебив, чуєш? Блін, ну вона хілиться, конечно, гамнючка. Отако я її виносю. Ну, медведь появився. А я з медведя ульту не фармлю, да? Да. Ну нічого страшного. Щас я його з'їм. А тут з'їдять мене. Хух, він не попав ні разу, боже, він би, аби раз попав, тепнувся б до мене, мені б хана була б. Так, по тобі попав, по тобі попав, роботом став. Хорошо. У мене топ три. Все, топ два, але я не робот. Но у мене є гіперка, якщо що. Так, де Сту? Він десь був зліва знизу. А. А, тут не Сту, тут цей. Ларі і Лері. Ну, проти закидальщика, ти знаєш? А, я, походу, його виносю, чуєш. Отако. І все, він просто рішив слитись, я не знаю. Да, конечно. Ну, плюс десять кубків. Бачиш, топ один можна взяти. А якщо можна, значить ми будемо цим займатися. Будемо вигризати собі перемогу просто. Ну, отако проти шарфа взагалі не хочу гратись, тому що він мене перебиває. А я не хочу оставатись без нічого, на жаль. Так, там Баз, да? Баз теж крепкий чел. Тут ще Дінич, блін, який дамаже. Ой-ой-ой. Воно там Баз. А, а цей взагалі на База не реагує. Хоча Баз йому може там, ну, конкретно вкліпати. Тут ще шарф. Блін, бачиш, від шарфа відбився, но і ульту провтикав. А в нього ось нова, і він може заново нападати, а в нас топ п'ять. А топ п'ять я не хочу, цей ще може щас ультанути в мене. Угу. В мене ні гаджета, ні чорта.
І він мене просто з'їдає. І в мене топ п'ять все-таки. Дуже слабенько я можу битися проти танків. Дуже слабенько. І проти асасінів також. Типа, вроді і перебиваю коли-неколи, а бува взагалі не можу. І це реально є проблемою. Ось, наприклад, проти база то дуже тяжко. Проти шарфа теж дуже тяжко. Хоча герой сам по собі класний, але просто тяжко. Ось в шарфа одна банка, в мене дві, хп в мене більше. Но в нього із-за того, що в нього реген серйозний такий, то проти нього важко. Ну, бити його надо. Щоб він там ще когось бив. Ось я тобі ще один бас. Трохи то я дамажить можу, но не багато. А в основному тут шарфів багато, матрасів. Ну, такого ось то я добив. І в цього я заберу банку. А, а в цього не заберу, блін. Отут ще оцей був Мортіс. Де, ось він тобі. Надо його гнати, щоб він кудись прийшов, щоб хтось його десь перестрів. Коли його хтось десь перестріне. А він, бачиш, не хоче тікати особо кудись далеко. Ну йому все одно зі мною битись прийдеться. Або вмирати від тумана. Ні, я, блін, один удар треба було нажати, я не зміг. Топ чотири. А так би міг би бути хоча б топ три. Ну, він стрік, який на який попадається, я вже не замітив даже скільки в мене кубасів. Це, звісно, жорстко. Ну, що поробиш? Поїхали далі. Так, там ще Емс, Леон ще задовбує. Ладно, пішли тут банку заберемо, хай вони там б'ються собі. А я все одно своє то тут найду. І мені вже буде не так погано. Я все одно в плюсі, хоч маленькому. Бо аби я їх там перебив тут всіх. Кіт без ульти, його треба догнати. Отако. Кота знищили вже непогано. Давай покрутимося, типа ми в кентах. Ага. Хух, я встиг. По тобі раз. Надо її на дистанції держати і трошки хілитись ще. Ай, не встиг стати роботом, блін, опять топ шість. Мінус кубок сімсот тридцять вісім. Ну, вже непогано. А що непогано? Я чотирнадцять кубків нафармив. Чи тринадцять? тринадцять кубків нафармив, блін, за двадцять хвилин. Ти що гониш? Санючок, це погано. <laughs> Це ненормально, це погано. Так, в Пенні я просто всі банки тирю. Вона там конкретно перебила пацана, газонюха. Шейд хотів до мене, но не пішов. Шейд, кстати, фаворит, навірно, по банкам, бо він в центрі всі забрав. Поки що він повний фаворит. А я буду Енджело задовбувати. А, ні, що мені Енджело задовбувати? Я? Я буду задовбувати Шейда, бо він мій конкурент.
Отако ми. Отако ми Анджело виносимо. І я сто відсотків топ один. сто відсотків топ один. <gasps> У Кольта теж сім. Откуда? Обалдеть, п'ятдесят хп. Капець там Кольт валить, ти поняв? Надо з Емс його забити. Надо по Кольту бити. А по Кольту особо й не поб'єш, він крепкий пацан. Да ближче підійти. Ой-ой-ой, проти нього буде тяжко. Проти нього реально буде тяжко, мабуть, топ один у мене не буде. Але й топ три не хочу. Топ три вообще не хочу. Ну, в нього сама хороша позиція і самий такий толковий бравлер. Ну, хоча би так, хоча би так уже зробив. Отако перебити, просто перебити! Ха-ха-ха! Є топ один, сімсот сорок вісім, поїхали. Женемо, женемо конів. Банок дуже багато, треба забрати. Угу. Там в шарфа забереш, там шарф щас і мене забере. А тут у ворона можна і забрати. Ворон, звісно, дамаже, но не так сильно. Да, і за те, що в мене є друге життя, то я, звісно, переживу по-любому його. Там ще десь Елі була. О, Спайкіч виніс Лілі. Отако. Підкрисили. Цей щось не дожав на Джині. Ну, я дожав зато. Все, зараз підхилитись. Я собі сховався, мені не проблема. Отут пережив атаку, та й собі живу далі. Так, п'ять банок. Тут у нас Елі, да, в кущах? Ну да. Проти Елі тяжковато буде, і за те, що вона може в водичці сидіти. Шарфа виніс! Хорошо. Робот. Гіперка. Поїхали. Все, отако просто з'їв. Ще один топ один на Мег. Жалко, вінстріка нема, щоб фармити бистро. Но все одно непогано. Окей, поїхали. Так, там Барлі? Ну нічого, живу.
Да, блін, і напасти нема на кого, і банок більше нема. Та Мелі воно з котом. Ну кіт її виносить. Кіт її виніс. Кіт ще й мене може з'їсти, якщо щас підхилиться. Ну, сильно не підхилиться, бо я його, звісно, задовбую. Ну, щас уже і підхилиться, і ще й на мене впригне, я не хочу. Я отут посижу поки. топ п'ять, топ чотири, уже краще. Уже кубки, якщо що, мої в плюсі. Ну і плюс ще з вінстріка там щось капне. Небагато, но капне. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, там демеджа в неї. Топ три, да? Да. Плюс шість кубків і ще два, вісім. сімсот шістдесят сім. Мені ще вообще капелька. Капелька в морі, топ один надо. Но бажано вообще вінстрік не злити. Оце саме головний критерій. Бо якщо я позливаю вінстріка, то буде больно. Блін, там пейпер, там шарф, зверху теж шарф. Вообще, пейпер для шарфів лакомий кусочок. А для такого, як я, повільного чувака, то пейпер буде мене задовбувати. Просто я б її пригнав до когось. Обалдеть, у нього щит ще. Ой, його перебили. Хорошо, мені Сту поміг, хорошо так. По ній попав, роботом став. <laughs> Топ п'ять, хорошо, вінстрік не злитий. Надо ще тепер кубки нафармити, надо вижити. Топ чотири, хорошо. Лілі вбила Сту, Сту десь в цю сторону пішов. Пейпер там тусить. Надо її задовбувати, щоб ем, хтось на ню ще напав. Надо ось з цієї сторони прийти. Отако. Так, топ три. Уже нормас. Уже, якщо що, мені шість куб... вісім кубків дасть. Топ два. Мені вже десять кубків дасть. І тут Лілі. В інвізі. Ну, понятне діло. Все, репнув, топ один. Ха-ха. тринадцять кубків на базу сімсот вісімдесят є, ще двадцять. Це мені просто один раз топ один зробити і один раз, ну, щось таке, топ два, топ три. Коротше, бажано хорошо вальнути. Ну, поїхали, попробуємо. Так, там шейд тусить, ну хай тусить. Надо допомогти. Ай, шарфа добити не можу. Сильно далеко, сильно швидкий. Три банки тільки, маловато. Кошак виніс. Кошак може і на мене піти. Шарфа я можу задовбувати вже. У мене банок хватає, щоб його тупо задовбувати. О, Дінич в ньому попав, хорошо. Дінич поняв, що я по ньому не б'ю, але все одно рішив мене бити. Блін, відки... віддефлюється, віддефлюється від мене. Не сильно хочу ризикувати, бо топ шість. Мені це не сильно підходить. Тут ще кошак. Топ п'ять. Ну саме простіше шейда бити. Або хоча б вигнати його звідси, щоб його тут дубасили. Все, я з нею подружився, але вона все одно стріляє в мою сторону. Диви, гамнючка, да?
Гамнючка, така ж гамнючка. У мене стріляла. Ну я вижив. А її з'їли. А її з'їли! Просто за те, що криса. І в мене топ два. А я топ один забрав. А я забрав топ один, бо я не криса. Я по ній не бив. сімсот дев'яносто чотири. шість кубків. І я маю вісімсот кубасів на мех. Ну, звісно, там далі ще складніші будуть шляхи, но мені ще осталась ерунда. Мені осталась реально ерунда. Плюс, слава богу, що в мене є вінстрік, мені треба всього-навсього топ три. І навіть топ чотири вроді я можу проходжу. Даже топ чотири я проходжу. Главне, пожить, не намудрить і не попровтикуватися. Пацани б'ються, ну, що поробиш? Мені треба банки. Пішов би задовбувати когось, шарф мене, скоріш за все, перебиває. Ну, я його тако позадовбую, він уже надамажився. В нього нема щита, а із-за того, що в нього нема щита, то він, скоріш за все, мене не переб'є. Зі щитом переб'є. Кошак убив Елі. Головне, щоб таких серйозних пациків вони повалили один одного. А я далі собі в маслі буду, як вареник. О, Бібізян. Бібізян — це чисто ігра в крису. Він такий, що завжди далеко доживає, його важко вбити. Бо в нього атака така, на крисічах. Ну він добре, що рішив свалювати, можливо, його хтось там десь знайде. У мене, кстати, вже топ чотири, так що я вже вісімсот кубків маю. На. Хе-хе, щоб не блотував сильно. Блін. Попасти, попасти, не встиг. Міг би топ два зайняти, хоча би. А я міг її вбити, аби не промахнувся. вісімсот п'ять кубків. Вообще з кайфом. Забираємо стардропчики. Що нам ще треба для цього всього щастя? Ой, тільки купа стардропів. Давай ще. Нормас, двісті блінгів. Що ще в нас тут жде? Капець стардропів сиплять. Ще двісті пауерпойнтів. вісімдесят кубків я налутав. тридцять сім чотириста чотирнадцять. двадцять п'ять кредитів забираю. Я хоч не став е, самим нубом в клані. Ні, а я де на диви, як уже обігнав, да? Ну він рідко заходить. Ну і на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.